В кінці червня двадцять четвертого року ми висунулись в район населеного пункту Шуми, Торецький напрямок. Ми тримали оборону. Близько чотирьох діб ворог нещадно бив кабами, артилерією та дронами. Під час одного з таких обстрілів я отримав поранення. На даний час я повернувся в стрій, виконую завдання в складі роти поліції особливого призначення. На час повномасштабного вторгнення я працював в управлінні патрульної поліції в Тернопільській області. Здійснювали супроводи спеціальної техніки, зброї, все для потреб Збройних сил України. Розуміючи, що я можу зробити для оборони нашої країни більше, мною було прийнято рішення перевестись на службу до роти поліції особливого призначення Тернопіль. Ми продовжували виконувати функції на околицях Бахмута з подальшим виведенням до міста Покровськ Донецької області. Надихнувшись харківською контрнаступальною операцією, ми приєднались до штурмового полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Перше завдання було доволі важким. двадцять п'ятого липня двадцять третього року ми висунулись в район населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району для виконання штурмових дій противника. З перших хвилин було втрачено зв'язок. Протягом шести годин тривали потужні артилерійські та мінометні обстріли. Ми постійно переміщались по посадці, не даючи ворогу нормально пристрілятись. З того бою не повернулося двоє бійців. Загинув наш командир. Наші побратими завжди житимуть в наших серцях. Вони завжди будуть з нами, навіть не дивлячись на те, що їх зараз вже, на жаль, немає поруч. В березні двадцять четвертого року ми виїхали на свою другу ротацію. В районі населеного пункту Часів Яр ми здійснювали оборонні дії спільно з Збройними силами України. Ворог, маючи перевагу в артилерії та в живій силі, здійснював штурмові дії відносно нас. Але ми стояли, тримали свої позиції, тримаючи оборону в районі населеного пункту Шуми. Близько чотирьох діб ворог нещадно бив кабами, артилерією та дронами. Було зрозуміло, що ми потрапляємо в напівоточення. Ми вирушили на точку евакуації. Біля терикону ворожий дрон побачив нас, Ворог почав вести прицільний мінометний обстріл. Під час одного з таких обстрілів я отримав поранення правої руки, правої ноги, грудної клітини. Побратими допомагали з евакуацією, наклали турнікет. Нас було евакуйовано до стабілізаційного пункту в місті Костянтинівка. Далі були довгі місяці лікування та реабілітації. Дивлячись на стійкість і незламність своїх побратимів, додає якоїсь життєвої енергії бажання жити. Ну і плюс підтримка від рідних. На даний час повернувся в стрій, виконую завдання в складі роти поліції особливого призначення по місці дислокації підрозділу. Війна ще не закінчилась. Нам треба підтримувати одне одного, бути сильними.